Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Показую вам, що до нас приїхали двохсторонні гідроциліндри на ЮМЗ МТЗ. Зараз ми повернемося до цього циліндра. Ось вам поставка: двохсторонні подовжені з вилітом штоку 250, односторонні 50, 25, 210. Я вже показувала, повторюю, 50, 25, 200 і 50. Щось тут не фокусує камера, 50, 25, 250. Давайте тепер, от тут збирається замовлення під клієнта, повний комплект під двохсторонній циліндр, тобто це кронштейн, прокладочка під кронштейн, дозатор, рукава, он там он штуцерки, шайбочки, сам двохсторонній циліндр, кронштейни під нього, накінечники. І ще чекаємо на баки під дозатор, і це завтра вже все поїде. Тепер показую детально двохсторонній гідроциліндр. Яке питання я неодноразово стикалася, що питають клієнти? А циліндр іде зі шрузами? Так, давайте тепер розберемо, що таке шрус і що таке рульовий накінечник. Той, хто знає, супер, молодці. Але я можу сказати з досвіду спілкування з клієнтами, що не всі знають. Ось я сюди накрутила рульовий накінечник. Тобто, виходить у нас тут наружна різьба, ось внутрішня, лівий, правий. Це рульовий накінечник, це шрус. Як автомобілісти називають його по-народному, граната. Гідроциліндр іде зі шрузами завжди в зборі. Це така комплектація. Ось так він виглядає. Я маю на увазі, ось так закінчується, тому що з тої сторони я накрутила рульовий накінечник. Що таке шрус? Шрус – це не слово, це абревіатура. Якщо на російській мові шрус – це шарнір равных угловых скоростей. Хто хоче, можете почитати більш детально, що це таке, пояснювати не буду, суть не в цьому. Гідроциліндр іде зі шрузами двосторонній завжди. У комплекті ви можете придбати рульові накінечники, лівий, правий, і до нього ще, тут може темно видно, да? Кронштейни комплект, йде два штуки. Кажете, комплект, це автоматично підрозуміває, що буде вам два кронштейни у комплекті. Ці гідроциліндри підходять як на ЮМЗ, так і на МТЗ. Повторюю, по штоку 250, діаметр штока 30, на односторонньому 25, на двосторонньому 30. Якщо під МТЗ, то вам просто треба буде інші кронштейни.
Накінечники і циліндр лишається тим самим. Дякую за увагу. Хто чекав на гідроциліндри, набирайте, допоможемо, зорієнтуємо. І ще, хлопці, зараз війна, у нас дуже часто перебої зі світлом, то відключення, то просто немає мережі, немає інтернету, ну, багато чого. Розумійте, будь ласка, не від нас залежить. Якщо є якісь затримки у країні, війна, ну, ми вам якнайшвидше готові все одразу відправити, але, будь ласка, розумійте, із-за чого зараз затримки. Було вже реально трохи спокійніше, але знову часті прильоти по комунікаціям, і тому збої зі світлом зараз дуже серйозні. Я думаю, це ви все самі розумієте, тому що клієнти телефонують, кажуть, ми теж без світла, ми теж без світла. Так що, ну, чекайте, як тільки одразу все налагоджується, ми все відправляємо зі свого боку. Всім дякую за увагу, до побачення.